Вітаю, друзі! Єдиний у світі квадробер півня Борислав Береза разом з його другом алкоголіком Бобиренко записали чергове своє відео, де вони фактично підтримали росіян в їхніх спробах залякати світ ядерним шантажем. Відповідне відео з заголовком вони опублікували на каналі Борислава Берези, де, по суті, весь свій час вони розповідають про те, що в Україні все погано, від нас відмовляються, ми посварилися з Трампом. Хоча це очевидно, наче для всіх, що Трамп просто використовує це заради хайпу. Але вони вписалися не за Україну, вони вписалися за Трампа, проти Зеленського, заявивши, що це ми посварилися, що це ми винні і таке інше. Одночасно з цим розповідаючи про те, що у Заходу є, в принципі, логічна, на їхню думку, пропозиція до нас, як досягти миру. І це якась там мирна угода, яку нам пропонують наші партнери, де ми опинимося якимось чином на лінії розмежування до 2022 року. Там будуть стояти голубі берети, там будуть стояти ОБСЄ. Тобто, фактично, вони розповідають наступне. У Путіна є ядерна ракета, він її обов'язково застосує. Одночасно з цим є наші партнери, які пропонують, в принципі, логічний план. По суті, Борислав Береза та його команда продовжує відпрацьовувати тези Кремля, продовжує захищати їхні інтереси, продовжує їх лобіювати і робити це чисто для українців, які вважають абсолютно хибно, що Борислав Береза є людиною з якоюсь патріотичною позицією, яка зацікавлена у тому, щоб ми перемогли. Хоча всі його відео, абсолютно всі, кажуть абсолютно про інше. Про те, що він зацікавлений у програші України, про те, що він зацікавлений у програші Зеленського, про те, що він зацікавлений у тому, щоб армія України несла якомога більше втрат, щоб ми втрачали землі, щоб ми втрачали території, щоб ми втрачали людей, щоб у нас все було погано, щоб нам не давали допомогу, щоб нам не давали зброю і таке інше. Це всі абсолютно відео, які поширює Борислав Береза. Тому у мене є питання до нашої машини правосуддя. А що там зі статтею про державну зраду? Тобто ми, Україна, наша машина правосуддя затримує, наприклад, вчительку, яка абсолютно логічно отримує підозру за те, що вона співпрацювала з окупантами та впроваджувала у школах руський мір. А якщо два політика, наприклад, там Береза та Луценко, просувають цей руський мір, то їм за це нічого? Як так виходить?